Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! У цьому випуску мова йтиме про 21-й тур УПЛ. Так, рівно третина в нас лишається чемпіонату України у поточному сезоні, за яку ми дізнаємось, хто ж стане чемпіоном, потрапить в Єврокубки та, зрештою, вилетить з еліти українського футболу. Тож, на початку хочу запитати у вас, як вам, пишіть в коментарях, минулий тур, тобто 20-й подарував нам масу результатів. Динамо ледь виграло у Черкасах, гірники втратили очки у поєдинку з Кривбасом, но Олександрія знову перемагає так само, як нарешті перемогло Полісся. Тож такі результати: Ворскла Карпати 0-0, Полісся Чорноморець 3-1, 1-2 Динамо обіграло ЛНЗ Черкаси, а в нічию 1-1 Шахтар зіграв з Кривбасом. Окрім того, Лівий берег здолав Верес 2-0, Колос поступився Олександрії 0-1, 2-1 Зоря переграла Оболонь, ну і Інгулець поступився Руху з рахунком 0-1. Але також не забуваємо і про Лігу чемпіонів, де нам є за кого вболівати. У вівторок та середу відбудуться дуже важливі поєдинки для українців. Луніна та його Реала проти Атлетіко, Трубіна та його Бенфіки проти Барселони і Зінченка з його Арсеналом проти ПСВ Ейндховена. Напишіть в коментах, чи чекаєте ви більше Лігу чемпіонів, чи все ж рідненьку УПЛ. Ну і які, на вашу думку, шанси усіх українців пройти. Так, Зіна вже точно у наступному раунді з Арсеналом після 1-7 на виїзді. У Луніна теж непогані шанси. От Трубін, на жаль, вдома пропустив від Барселони, і тепер вже в каталонців значно кращі шанси на вихід далі, ніж у лісабонської Бенфіки. Також перед тим, як перейти вже до 21-го туру УПЛ, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Щиро дякую за вашу активність і підтримку. Якщо можете і хочете зробити більше, то донатьте на розвиток проєкту. Ось лишаю QR-код, номер картки, всі реквізити в описі під відео. Підтримуйте український проєкт, тим більше, що весь доход від каналу Legendary Balls ми спрямовуємо на підтримку Збройних сил України. Тож розпочнеться 21-й тур української прем'єр-ліги вже у вівторок о 13:00 матчем Олександрія-Оболонь. Так, підопічні Руслана Ротаня тут будуть однозначними фаворитами. Після осічки від гірників вони реабілітувалися, обіграли Колос в непростому матчі. Мінімально, але тепер їм треба налаштуватися на цей ритм для того, щоб стабілізувати переможний шлях. Оболонь так програла після непоганої серії, в якій пивовари стабільно набирали очки, але ж і Зорі програли мінімально 2-1, тож, думаю, гризтися будуть, але Олександрія з супер Іваном Калюжним і компанію все ж тут є однозначним фаворитом. О 15:30 Верес зустрінеться з Поліссям. Протистояння 9 та 4 команди. На папері все виглядає цікаво. Полісся минулого туру нарешті виграло, повертає собі єврокубкові амбіції. Ну а натомість Верес неочікувано поступився лівому берегу. Тож побачимо, хто буде в кращому настрої задля того, щоб запропонувати сценарій цього поєдинку своїм суперникам. У цей же час, також о 15:30, київське «Динамо» в столиці на одноіменному стадіоні імені Валерія Лобановського буде приймати Луганську «Зорю». Лідерів, м'яко кажучи, лихоманить, вони втратили очки з Ворсклою в себе вдома в Києві, ледь-ледь обіграли ЛНЗ Черкаси, хоча було домінування, особливо в першому таймі, але потім пропустили підопічні Шовковського. Ну і от тепер «Зоря». Всі знають, що в луганців не дуже стабільний і хороший сезон, але привіт-привіт, вони вже на шостому місці, тобто бачимо потихеньку хлопці, які представляють українську Луганщину, прориваються наверх, повертають собі єврокубкові місця, ну принаймні наближені до того. Звісно, «Зоря» навряд цього сезону зможе повернутися до єврокубків, але принаймні на верхню частину турнірної таблиці вони по праву можуть претендувати. Ну, я думаю, що динамівцям пора демонструвати більш впевнений, головне, забивний футбол, якщо справді вони хочуть стабільно тримати різницю над Шахтарем. А ми бачимо, що в підопічних Маріно Пушича все дуже і дуже нестабільно, що тільки підтвердив поєдинок з Кривбасом. Ну, гірники продовжують так підписувати за величезні гроші супер талантів. Так сталося і з Алісоном. Подейкують на нього Рінат Ахметов, власник гірників, виділив захмарні 16 мільйонів доларів. Ну і побачимо, як він та інші бразильці будуть допомагати ще діючим чемпіонам України утримати своє лідерство. Так, це я вже перейшов до поєдинку Шахтар-Карпати, який відбудеться о 18:00 у Львові. Саме біло-зелені Карпати будуть приймати гірників на стадіоні Україна. І тут бойові завжди традиційно історично Карпати, з якими Шахтарю і будь-кому в Україні складно грати проти Шахтаря, який поки що третій, але бачить себе навіть не на другому, а точно на першому місці. А от наступні матчі 21-го туру УПЛ відбудуться вже у суботу і неділю. Чому так зроблено? Чому подібний розрив? Ну, я думаю, якщо не чули новини, то і самі здогадалися, чому ж грають лідери турнірної таблиці. А це саме команди, які є базовими для збірної України, які дуже скоро Треба буде грати надзвичайно відповідальний і важливий матч плей-офф Ліги Націй проти збірної Бельгії. А тому наші гранди, де багато збірників грають у вівторок, а всі інші вже у суботу та неділю. От Кривбас міг би претендувати, але зараз нікого не поставляє до збірної України, а тому на вихідних буде грати проти лівого берега. 15:30 Криворізький клуб буде приймати зухвалих столичних дебютантів, які в минулому турі примудрилися обіграти Верес. І тепер вже лише подивіться в турнірну таблицю, вони 10-ті. До речі, Кривбас вже не четвертий, але має гру у запасі. О 18:00 Рух Львів буде приймати полтавську Ворсклу. Ну тут можна було б говорити про поєдинок рівних команд, але вони настільки нестабільні. Ворскла може і, даруйте, Інгульцю програти, і в Києві у Динамо забрати очки. В принципі, щось подібне може витворити і львівський Рух, а тому тут на папері виглядає все досить рівно, нічийно, але нестабільність і цей хаос може нам подарувати абсолютно непередбачуваний футбол з відповідним результатом. І заключні матчі 21-го туру відбудуться вже у неділю, 16 березня. Розпочнеться все о 13:00 матчем за життя. Остання команда проти передостанньої. Інгулець Чорноморець. Ну, тут також, я думаю, буде боротьба не на жарт, як то кажуть, не на життя, а на смерть. Ну і дійсно так і є, тому що вже тут починає вирішуватися доля місця в еліті українського футболу. Ну, багато хто вже встиг відправити Інгулець знову до першої ліги, а вони навіть беруть очки, навіть перемагають. Одесити також гризуться, тому тут буде матч не за 3, а за всі 6 очок. Та ж сама ситуація і в поєдинку ЛНЗ Черкаси, Колос, Ковалівка. Це вже 15:30, і це теж поєдинок сусідів у турнірній таблиці. 11-й ЛНЗ проти 12-го Колоса. Ну і команди теж борються, теж демонструють місцями непоганий футбол, навіть для ЛНЗ, який провалював перший тайм з Динамо, абсолютно віддав м'яч і все, що тільки можна, і все одно ледь не відібрав очки, мінімально програли Черкаси Києву. І так само Колос мінімально 0-1 поступився Олександрії. Ось такий 21-й тур на нас чекає. Пишіть в коментах, який матч понад усе чекаєте, чи все ж вже переключилися на збірну України, коли я нагадав про майбутні баталії Ліги Націй. Тож, друзі, ставте лайк цьому відео, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, ну і донатьте, якщо є змога, є бажання, а я кажу вам всім спасибі. Тож я, Ігор Martynenko, бажаю також вам всього найкращого і Україні ми разом кажемо: перемагай!